Японія та Південна Корея оголосили про досягнення історичного компромісу щодо проблеми так званих жінок для втіх, яка десятиліттями затьмарювала відносини двох країн. У Токіо визнали відповідальність за використання сексуальних рабинь для солдатів під час Другої світової війни, а також пообіцяли виділити близько 8 мільйонів доларів для спеціального фонду допомоги жертвам цього злочину.
大臣は、日本国の内閣 総理大 臣 として 改めて慰安婦 としてあまた の苦 痛を経験され、心 身にわたり癒しがた い苦痛を 負われた すべての方々
Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе ще раз висловлює свої найщиріші вибачення та каяття щодо всіх, хто, будучи жінками для втіх, зазнали незмірних та болючих поневірянь і постраждали від фізичних та психологічних ран, заявив міністр закордонних справ Японії.
に心からお詫びと反省の気持ちを表明します。
У Сеулі заявили, що питання остаточно закриють, якщо Токіо виконає свої зобов'язання. Тоді влада Південної Кореї обіцяє припинити критикувати Японію на міжнародному рівні та забрати пам'ятник сексуальним рабиням з-під японського посольства в Сеулі. У роки Другої світової повіями для японських солдатів примусово стали 200 тисяч жінок. Найбільше саме з Південної Кореї, але також з Китаю, Філіппін та Індонезії.